Як виготовляти жіночі прикраси? Коломияни мали нагоду прослухати лекцію майстрині Марії Рипан. Приїхала мисткиня до писанкового міста із Торонто. Зустріч та майстер-клас відбулися в Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського. Слухали лекцію і наші журналісти.
Марія Рипан народилася в Нью-Йорку, проте коріння має українське, тому завжди цікавилась рідною культурою, зокрема бісероплетінням. Пропагує це мистецтво за океаном вже чимало років.
Я хочу показати, як бісероплетіння технікою ендебелі. Це в, в Африці, коло Кенії, цією технікою плели більше білим кольором і трошки кольору минулого століття, ну то вже в тисяча вісімсотих роках. Але я навчилася, я побачила Ірини Бердаль-Шевчук роботи, які були дуже дрібні і взором, і мене це так зацікавило, що я її зустріла минулого року у Львові, і вона сказала, секрет це є ендебелі, так що я це спробувала.
До писанкового міста пані Марія завітала не вперше. Гостювала тут вже кілька разів, проте цього разу привезла для коломиян творчий коктейль із африканської техніки, українських візерунків та чеського бісеру.
І, власне, це є більшим бісером, і воно можна взор робити. І до пані Чулак гердана, воно така бранзолетка, що гарно її вбрати. І защіпка якраз пасує до того, і ми таким більшим бісером навчимося, і відразу взір. І я хочу, власне, показати, а наші люди, ваші люди тут на Україні дуже талановиті, то я надіюся, що вони це навчаться, як це робити, і з дрібнішого бісеру зможуть витворювати різні шедеври.
Музикознавець Леся Турянська разом із пані Марією читають лекції в Інституті українознавства в Канаді. Кажуть, що там є чимало прихильників українського бісероплетіння.
І ми з нею розробили були таку серію лекцій. І з того часу, з дев'яносто восьмого року, ми з нею дружимо. Вона дуже багато разів приїжджала сюди, це вже, може, в нашому музеї п'ятий-шостий раз. Але завжди її тягнуло сюди. Я її трошки підсадила на наш Коломийський музей Гуцульщини і Покуття. Пані Марійка Рипан, вона пропагує українське бісероплетіння по цілій Америці і Канаді, і на Флориді, і в Детройті, і в Чикаго, і в Нью-Йорку, і, ну, і по Канаді.
Охочих освоїти нетрадиційну техніку виготовлення традиційних українських прикрас виявилось чимало. Впродовж всього майстер-класу присутні мали нагоду не лише вивчити основні прийоми африканської техніки виготовлення прикрас, а й послухати лекцію про інші методи бісероплетіння та їхній розвиток впродовж історії.